П'ятеро ветеранів з Одеси взяли участь у забігові на колісницях, який проходив в рамках всеукраїнських кінноспортивних змагань. Розповідають, більше місяця готувались до них.
Це перші наші змагання. Ми долучаємо до цих змагань ветеранів і до тренувань ветеранів, тому що це якась реабілітація і якийсь адреналін, якого не вистачає в цивільному житті, скажу так. І від якихось своїх страхів можна тут вилікуватися. Спочатку ми, як би не казали, що ми там ветерани, ми нічого не боїмося, але з конями це по-іншому. Вони як люди. Сьогодні гарний настрій, завтра не дуже, і вони це відчувають, твій настрій відчувають, і це дуже важко, але коли ти розумієш, що робити, тоді вже це в кайф. Ти від цього отримуєш задоволення. Я подружився, це Рубін, це дуже класний кінь, і в нього і настрій завжди є, я так скажу. І коли я на ньому їжджу, в мене теж настрій є, ну, тому що він драйвовий такий, його просто відпускаєш, і він готовий мчати, перемагати. Ну, коротше, дуже круто, дуже круто. Я не знаю, це відчуття неймовірне.
Для ветеранів іпотерапія – це один з видів реабілітації. Валерій каже, відволікає від думок.
Для мене це в першу чергу одна із реабілітацій. В мене дуже сильна біль. Я втратив свого молодшого брата. Йому було всього лише 21 рік. Він загинув на Луганському напрямку. І для мене це був дуже сильний удар. Я був дуже-дуже довго в депресії. Я вдоль до того, що не виходив, в принципі, з квартири, сидів в самому собі. А коли ти приходиш на такі заходи, ти живеш, ти оживаєш. І це є життя, це є... Ну, саме головне, що є хлопці. З хлопцями воно... Якщо б я був тут один їздив, це не те. А от коли з хлопцями, це зовсім друге. Готувався недовго, я як заміна, хлопець поїхав на реабілітацію, в нього зі здоров'ям питання, тому в мене часу було обмаль. В принципі, як в моєму житті, у всьому. Мені постійно дається завдання від життя, і в мене є пару днів. <laughs> Тому я такий, швидко вчусь.
Учасників до 55 коней у нас буде залучено. Цей захід у нас проходить кожен рік. Це всеукраїнські кіноспортивні змагання, на які прибувають зі всієї України до нас коні. Коні та наїзники та жокеї. Перший раз у нас будуть ветерани участвувати В бігах. Такого ще не було. Сподіваюсь, що далі ми будемо працювати в цьому напрямку. От тільки приїхали з курсів іпотерапії. Зараз будемо продвигати це. Будемо старатися допомагати, чим можемо.
Не дивлячись на те, що це були дружні змагання, перше місце одержав Володимир Гавриленко.
Дуже велике щастя, що ми зібрались. От, емоції, ну, на їх не зараз слова не передати. Це дуже класно. Мені дуже важко перейти там скорость, тому що в мене тригери там з ПТСР зв'язані з військовою роботою. Але зараз я думаю, що це тільки початок і далі буде.
Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса.